шістнадцятеро людей поранені через атаки армії Р Ф по Запорізькій області. Упродовж доби окупанти здійснили їх понад шістсот. Під удар потрапили двадцять шість населених пунктів. Війська Р Ф атакували з авіації, застосовували F P V-дрони, реактивні системи залпового вогню та артилерію. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю очільника області. Іван Федоров з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Прошу вас докладніше розказати, як минула ніч у регіоні і яка ситуація на тепер, по яких населених пунктах російські війська ведуть вогонь чи, можливо, припинили.
За останню добу ворог майже шістсот п'ятдесят разів здійснив удари по території Запорізької області. Також ворог атакував вчора по обіді один з житлових районів міста Запоріжжя, Запоріжжя, саме Шевченківський мікрорайон, де ворог поцілив по житловій забудові. Вчора, в цілому в цій атаці постраждало дванадцять людей, дванадцять людей було поранено, вісім з яких були шпиталізовані, п'ять з яких знаходяться в стані, в тяжкому стані. Ці п'ять людей були прооперовані. Наразі наші лікарі борються за їхнє здоров'я. Також вчора після ворожої атаки було пошкоджено частково сім багатоповерхових будинків, також гуртожиток. І одразу всі комунальні служби приступили до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також <clears throat> слід зазначити, що на вчорашній день, на сьогоднішній ранок на території лікарень Запорізької області, міста Запоріжжя перебуває тридцять одна людина, яка постраждала від ворожих масованих атак.
Пане Іване, енергетичні об'єкти – це головна ціль російських військ по всій Україні, у Запорізькій області. Які масштаби уражень і як оцінюєте нинішній стан в системі?
Сьогодні досить складна ситуація з енергетикою на території Запорізької області. В нас одночасно сьогодні по графіку є чотири черги відключень, і тому намагаємося щодня приймати чергові і чергові антикризові заходи для того, щоб відключати якомога, якомога менше споживачів, саме цивільних, саме квартири, саме будинки. Тому вчора були прийняті чергові рішення, яким чином зменшити кількість та потужність критичної інфраструктури, яка не вимикається. А, таким чином прийнято було рішення, що деякі насосні станції теплових мереж, водоканалу переходять безпосередньо на а, генератори і будуть працювати від генераторів для того, щоб а, сумі, е, сумісна потужність була менша і наші мешканці могли більше користуватися безпосередньо електрикою. Також на сьогоднішній день всі тепло, водо, канал газопостачання працює в штатному режимі, є лише проблеми графіки по енергетиці.
Пане Іване, а якщо говорити про людей, які постраждали внаслідок російських ударів, які втратили житло, чи працює програма «єОселя», які її показники у вас у регіоні?
Так, дійсно, єОселя працює і зараз починає працювати значно більше, тому що, дякуючи ініціативі президента, уряд прийняв більшу підтримку наших мешканців, особливо з тимчасово окупованих територій, отже, переселенців. Коли уряд дофінансовує сімдесят відсотків від першого внеску, а також сімдесят відсотків платежів першого року, паралельно було прийнято рішення, що з обласного бюджету виділяються кошти ще на тридцять відсотків на перший внесок. Отже, весь перший внесок на придбання квартири по програмі «єОселя» для переселенців компенсується за рахунок бюджетних коштів державного, відповідно, та коштів місцевого бюджету. І в нас вже є перші приклади. Буквально днями одна з родин, які є переселенці з Енергодара, змогли отримати такий кредит і вже придбали собі квартиру на території міста Запоріжжя. Наразі ще десятки запитів розглядаються банківськими установами на території Запорізької області. Я думаю, що до кінця року щонайменше ще п'ять-сім родин зможуть придбати, отримати собі житло по програмі «єОселя» з стовідсотковою компенсацією першого внеску.
Щодо наступу росіян, сорок відсотків від усіх просувань по всій лінії фронту від північної ділянки до південної припадає саме на Запоріжжя. У зв'язку от із наближенням росіян по лінії фронту у районі Гуляйполя, Добропілля, чи є потреба у розширенні географії евакуації? Яка там ситуація? Зі скількох населених пунктів її здійснюють і куди перевозять людей?
Сьогоднішній день єдиний транзитний центр, який є, функціонує. Він функціонує на території міста Запоріжжя. За останні е, трохи більш ніж місяця е, п'ятсот людей скористалися послугами транзитного центру. Е, Є можливість там як оформити абсолютно всі документи, так і залишитись тимчасово на території транзитного центру для того, щоб е, перечекати можливість оформити всі виплати, матеріальну допомогу та переїхати або в місця тимчасового проживання, які ми готові надати також на території міста Запоріжжя, або евакуюватись в більш, більш безпечні регіони нашої держави, або переїхати до родичів. Так часто обирають також наші мешканці. Що стосується е, лінії фронту і необхідності додавати ще е, пункти до обов'язкової евакуації, то наразі такої потреби немає. Дякуючи нашим Збройним силам України, натиск ворогу був призупинений та, призупинений та сповільнений, тому на сьогоднішній день додавати нові населені пункти до обов'язкової евакуації, примусової евакуації не маємо такого виклику, немає такої необхідності.
І через те, що лінія фронту наблизилася, чи активніше росіяни застосовують дрони F P V або на оптоволокні для ударів по цивільних? Як ви цьому протистоїте?
Жаль, так, тому що якщо ми подивимось минулий тиждень, то в нас було два антирекорди, це дев'ятсот чотири, дев'ятсот двадцять два обстріли за добу. шістдесят відсотків від всіх ворожих обстрілів – це саме еф пі ві-дрони, які ворог застосовує в величезній кількості. А на сьогоднішній день основна наша задача захисту – це при взаємодії з військовими підрозділами, починаючи від засобів РЕБ, дякуючи Державній службі спеціалізованого транспорту, це будівництво антидронових шляхів, які наразі наведені на екрані. І в Запорізькій області вже сотня кілометрів побудовано таких доріг. І продовжуючи, звичайно, допомогою військовим для того, щоб ворог не міг облаштовуватись свої позиції пілотів поблизу лінії фронту. Це також один з окремих елементів протидії, той, який застосовується у нас.
Так, дійсно, головний захист мирних людей – це сили оборони. А яку зброю ви, ви це робите регулярно, яку зброю ви передаєте бригадам, які воюють на Запоріжжі? І чи вистачає ресурсів для цього? Що є джерелом підтримки, для надання підтримки?
Єдине основне джерело – це бюджети громад Запорізької області, які всі пріоритизували а, напрямки своєї роботи, це саме допомога армії. І цей рік ми точно закриємо в сумі більш ніж три мільярди гривень а, допомога Збройним силам України. Основні потреби, які є у військових, і те, без чого вони сьогодні не можуть здійснювати оборону Запорізької області, це якраз дрони, починаючи від мавіків, продовжуючи специфічними еф пі ві-дронами, це, звичайно, засоби РЕБ, це засоби мінування. Саме все це сьогодні забезпечується Фондом оборони Запорізької області для наших військових. Ми точно не зможемо закрити всі потреби військових, але ми закриваємо нагально критичні потреби, без яких наші військові не здатні, не здатні виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставляться на запорізькій лінії фронту. Що стосується, чи достатньо цього, чи недостатньо, ні, звичайно, недостатньо, тому що є шалена потреба в автівках у наших військових через те, що ворог збільшує дальність застосування дронів на оптоволокні, то щодня ми майже фіксуємо е, знищення автівок, е, транспорту е, у наших військових підрозділів, тому На жаль, всі потреби ми не здатні покрити, але точно найкритичніші вони на сьогоднішній день покриваються.
Пане Іване, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.